Я радий вас вітати, друзі. Ігри про зомбі-апокаліпсис завжди мали велику армію фанатів. Ну скажіть, кому не подобалось нищити зомбі? Я також є великим фанатом даного жанру і пройшов чимало ігор про орди ходячих мерців. Land of the Dead, Dead Rising, Resident Evil, Days Gone і багато інших проєктів. Сьогодні я хочу висловити свою думку із приводу Dying Light, її першої частини. Нещодавно я робив відео по іншій грі Dead Island, і там я сказав, що Dying Light нудна. Хочу одразу сказати, що я помилявся.
What?
Зараз поясню чому. Коли я проходив її вперше, я пропускав кат-сцени і намагався якнайшвидше пройти сюжет, не вдивляючись у деталі. На днях я зробив це ще раз і на цей раз вирішив зануритись у гру і розглянути її із різних ракурсів. Хочу одразу сказати, що це не означає, що я не буду її критикувати, є речі, які мені не сподобались. Одразу скажу, що це лише моя думка, і я нікого не хочу ображати. Давайте поважати один одного. Розпочну із відкритого світу. Він не маленький і не дуже великий, але можу сказати, що тут є де розгулятись. Але в основному ви будете прогулюватись по дахах будинків. Тому що, я думаю, усі знають, що фішка гри – це паркур. Він і є основним методом переміщення по світу гри. Так як безліч зомбі будуть тинятись по вулицям, ви будете, як у дитинстві, скакати по дахах, але не гаражних кооперативів, а міста Харан. Сама механіка паркуру зроблена начебто добре, і якщо ви звикнете до керування, то можна буде переміщатись майже не зупиняючись. Але є речі, які трохи псують враження. Пояснюю. Маленька витривалість. Так, хтось скаже, що це зроблено для реалізму, а я вам скажу, що це гра і реалізм – це поняття дуже розмите для ігор. Знаєте, я не зміг насолодитись паркуром у грі, де це основна механіка, саме через маленьку витривалість. Так, можете написати у коментарях, що є у грі покращення, яке робить безкінечний біг, але коли я його відкрив, я вже пройшов гру.
Дивіться, сама механіка зроблена добре, і компанія Techland перша, хто зробив гру про паркур у таких масштабах, і для першого разу це навіть дуже добре. Але чому я постійно повинен зупинятись? Розробники таким чином начебто карають гравця за те, що він переміщається за допомогою паркуру. У грі про паркур!
Why? Why? Why?
Я питав себе, чому не зробити таку фішку? Дивіться, коли ви біжите і паркурите, буде певна шкала, яка буде заповнюватись від певних дій гравця. І якщо ви робите все правильно, тоді шкала витривалості відключається і ви пересуваєтесь вільно. Таким чином можна створити певні винагороди для гравця. Наприклад, якщо ваші дії правильні, тоді ви отримуєте певний бонус до атаки ворогів. Але тільки у тому випадку, якщо ви атакуєте під час вільного фрірану. Мені здається, що така штука дуже круто працювала б, можливо, я пояснюю не дуже добре, але я намагався.
No.
Графіка, вона зроблена відмінно. Якщо дивитись на проекти, які випускають сьогодні, то так, порівнювати не варто. Але навіть сьогодні, граючи на максимальних налаштуваннях, гра показує себе добре. Моделі ворогів зроблені взагалі на відмінно. Система пошкоджень у них виглядає класно. Анімація також зроблена якісно і можна побачити, що розробники постарались. Кожен тип ворогів має унікальну анімацію і поведінку. Наприклад, мені подобається, коли зомбі тягнуться до вас руками, якщо ви сидите на висоті, чи просто дивляться на вас. На мене навіть дівчина так не дивиться. Якщо сказати про зомбі, то їх декілька різновидів. Звичайні, які бродять по вулицям і вони небезпечні, якщо їх дуже багато, але можна залізти на дах і все, вони не дуже майстерні у паркурі. Також є мутанти, які змінились через... Я не знаю, вони просто змінились і усе. Є самі страшні, з'являються уночі і з ними взагалі жартувати не треба. Просто тікай, чим далі, тим краще. Є великі бугаї, але я, наприклад, із ними бився декілька разів, в основному їх можна обігти, вони не повороткі. Уночі, до речі, гра абсолютно змінюється, ви починаєте грати обережніше і атмосфера стає більш страшною. Особливо класно грати у нічний час у навушниках, це просто кайф. Бойова система. Тут, напевно, треба було б робити окреме відео, але я трохи висловлюсь на її рахунок. Вона виглядає цікаво. Спочатку ви бігаєте із іржавою трубою, потім по мірі прокачування можете виготовляти нові типи зброї. У відео про Dead Island я казав, що зброя у Dying Light швидко ламається. І це правда. Дивіться, у грі є багато типів холодної зброї. У кожної з них є запас міцності і число, яке відповідає за те, скільки разів її можна ремонтувати. Так ось, мені дуже набридало постійно ремонтувати зброю, я це робив постійно. А коли закінчується кількість можливостей ремонту, усе, можете розібрати вашу улюблену сокиру. Не знаю, як вас, а мене це дуже бісило.
Майже під кінець гри я вирішив взяти у руки вогнепальну зброю, і це зовсім почало мене розчаровувати. Гра перетворилась на Far Cry із зомбі. Так, є крута штука, що коли ви стріляєте, на постріл можуть збігатись більш важкі вороги. Ну і як на будь-який гучний звук. Але я думаю, що краще б зовсім не робити вогнепальну зброю у такій грі. Наприклад, обумовити це тим, що немає можливості її отримати із незаражених територій, чи ще якось. Можна було б щось придумати. Якщо сказати про сутички із зомбі, то тут все якось неоднозначно. Дивіться, є ситуація, мені потрібно відкрити двері у певну будівлю, а навкруги купа заражених. Я починаю битись із ними, і на кожного із них я витрачаю дуже багато ударів. Хтось може сказати, що у тебе слабка зброя і тому так, але скажіть, це зомбі, на вигляд, який вже не першої свіжості. І якщо я два рази вдарю його по голові, то я вважаю, що макітра відпаде, чи не так? Можливо, я чіпляюсь до дрібних моментів, але на самому початку гри мені так набридало бити цих смердюків, це жах. Загалом я можу сказати, що Dying Light непогана гра. Вона не викликала у мене ейфорії і дуже великого захоплення, але можу сказати, що своїх гарних відгуків вона заслуговує. Друга частина виправила багато чого, і це не може не радувати. Можливо, зроблю відео і про неї. Компанія Techland зробила прекрасний проект, який має багато плюсів. І у майбутньому, думаю, розробники створять ще більше цікавих ігор. А на цьому у мене все, друзі. Хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, можете підтримати його вподобайкою і підписатись на канал. Буду вам дуже радий. І як завжди, хочу побажати вам усього найкращого та до нових зустрічей.